Це ранок вдома, і ми раді зустрічати гостей в студії. Сьогодні до нас завітає співак, який прославився своїми україномовними кавер-версіями до всесвітньо відомих хітів.
А сьогодні презентує абсолютно нову авторську пісню про творчість і здобутки. Поговоримо з ENLEO. Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді бачити.
Вітаю.
Привіт.
Добрий ранок.
<laughs> Вітаю тебе.
Hello.
Так, е-
Ти з
Ну, давайте
ENLEO.
квіткою?
Чи ти вже...
почнемо, да, з того, що прям перше стоїть.
Так.
Дивіться, лілія. І я хоча б приніс вам не лілії, але дещо навіть краще, навіть корисніше. Це вам м'ята.
О, як класно.
І хай вона вас бадьорить. У вас е, така ранкова робота.
Дякую. О, Боже, і заспокоює, і бадьорить.
Добрий ранок. Прикол.
В- Два в одному, ти розумієш? Дякую, я обожнюю м'яту, дуже зворушливо, спасибі, мені так приємно, неочікувано.
Дякую вам.
Бе-бе-бе. Ну, я поділюся, зроблю тобі щось смачненьке теж, там якийсь чай.
Дуже приємно подарувати.
<laughs> Клас, дякую.
Ти вже вдруге до нас приходиш в гості.
Так.
Розкажи, розкажи, будь ласка, як твої справи зараз?
Слухайте, друге приходжу, іначе вдома. Бо це дім. <laughs> Е, Почуваю себе прекрасно. Е, І сьогодні в мене для вас е, буде презентація пісні моєї першої сольної. Е, І я дуже прям excited, тому що це вже не переклад, не якийсь кавер, це вже мій матеріал, який буде і надалі. І тому сьогоднішній ранок, він прям особливий.
Так.
Вперше, скажімо так, будемо співати і спілкуватись про цю пісню.
Ну, ми вже в передчутті, я трошечки так привідкрию шпаринку завіси, що наші глядачі матимуть таку можливість унікально тільки сьогодні вперше почути цю пісню. О-о-о, це я сказала.
Oh my God.
Та, але дочекайтеся. Е, Зараз трішечки хочеться ще про твою творчість поговорити, тому що ти підкорив мережу неймовірну таку адаптацію світових хітів українською, та? Чи продовжиш ти цим займатися?
А, поки що не знаю. Не хочеться казати ні, тому що якщо це станеться, я буду балаболом.
Угу.
<laughs> А мені прям хочеться бути чесним зі своєю аудиторією, і я кажу завжди правду. Поки що не знаю. Це ставиться на паузу, тому що е, якщо я буду далі робити переклади, це вже перетвориться на дещо таке е, конвейерне, чого я не
Угу. Угу.
Угу.
хочу, тому що це не творчість.
Угу.
І я, в принципі, давно пишу пісні, вже скільки, вісім-сім років. І, по, по суті, весь цей час він не був, скажімо так, дарма. Це був шлях.
Угу.
І ось зараз те той самий момент, коли цей шлях перетвориться вже на діло. І показуємо, показувати ми будемо також ділом.
Тобто це була така свого роду е, сходинка на шляху до авторських пісень.
Так, я думаю, це так і є.
Угу. Потім буде, знаєш, там добірка із раннього.
Слухайте, я думаю, що декілька пісень, е, які були старі, вони завжди можуть перетворитись е, в якусь е, нову пісню, взяти якусь ідею, бо там дійсно є е, щось кльове. Я не кажу, що там все, все погано.
Ти кажеш, що зараз вони набагато глибші, що тебе зараз тримає на плаву, де ти е, е, береш ресурс, що тебе зараз надихає?
Люди і навколишнє середовище, в якому ми зараз живемо, в складні часи, і вони е, якось були прям, ну, вони змусили мене е, робити серйозні пісні, не писати якусь е, тік-ток фігню або е, робити просто скрізь пісні про любов. Зараз е, ця пісня, яка сьогодні прозвучить, вона е, про любов, але не до людини, а до е, нашої землі, до Чорного моря, вона таки називається Чорне море, до нашого Криму і до тих місць, е, в яких ми вже дуже давно не були, але хочемо повернутися.
Mm, та.
Ось.
Дуже.
Тому якось е, атмосферку ми вже створили. <laughs>
Це, знаєш, такі маленькі крихкі кроки до нашої перемоги такої, Марія, не?
Розкажи тоді за історію появи цієї пісні.
Чорне море.
Історія появи цієї пісні е, така, що е, ми дуже довго її робили з нашою командою, і це була перша пісня, е, в якій працювало, е, працював не я один.
Як?
Були ще люди, які допомагали мені записувати і народжувати ідеї. Ми сиділи, сиділи, в нас був прям брейншторм. І спочатку ми робили одну пісню, потім я просто награв якісь акорди, і мені сказали, типу, чувак, норм, давай залишимо. Ми залишили їх, і десь, ну, я- якийсь час, якийсь проміжок часу мені пісня взагалі не подобалась, і вона була про любов, так. <laughs> Тому вона мені не подобалась, тому що вона була якась не, нечесна, в ній не було е, стержню. Але потім ми почали писати, з'явилась, е, з'явилась строчка в пісні «Чорне море», і повністю текст був перероблений під е, ці спогади, під е, цю тему. І тоді, коли ми вже доробили пісню, ми сіли, послухали і сказали: вау, це щось цікаве, і це те, що в мене всередині від, відкликається. І це найважливіше для артиста – співати те, е, у що він вірить, і те, е, що він...
І те, що відгукується, так.
Так, і те, що він сам писав.
Е, ну, особисто твій... Е, о, о, о.
Ну, просто дихаю.
<laughs> Ну, скажи.
Кажи, кажи, будь ласка.
Твій особистий меседж цією піснею до слухачів, глядачів. Що ти хочеш донести?
Е, хо- Хочу донести ті спогади е, про ці місця і донести те, що ми туди скоро повернемось, тому що е, все до того йде. І ми всі навіть не віримо, ми знаємо це.
Сьогодні буде прем'єра.
Ну, да, так.
Хтось вже чув її?
Ну, хтось чув, батьки там. <laughs> Але на-, і, е, мені сподобалася ця реакція <laughs> у людей.
Яка реакція?
Але подивимося, яка буде реакція у аудиторії, тому що це найважливіше. Це те, для чого ми всі це робимо.
Твій найяскравіший спогад, е, пов'язаний з Чорним морем, нашим, українським.
А, цікаво, цікаво, тому що е, я скажу, м- може, не прям конкретний спогад, тому що останній раз я там був дуже давно, ще в дитинстві. Але я пам'ятаю, як коли ми з батьками їздили в Крим, це завжди був вересень, другий тиждень вересня. І я походив в школу один тиждень, і потім ще два тижні я, ніби це, знаєте, endless summer, да, ніби ми просто ще, ще у літо повертаємось.
Продовження канікул. М.
Я думаю, такі подорожі до Криму е, в, в недалекому майбутньому стануть такою поважною причиною для всіх школярів. Я в Крим на відпочинок, на оксамитовий сезон.
Я в голові вже поїхав.
Ти згадав свій якийсь е, випадок?
Я вже поїхав. А я не буду розказувати, просто згадав.
<laughs> Чому? Ну розкажи.
Ну, бо він такий буремний.
Так розкажи.
М, Потім.
<laughs> Тобто це
Там щось пов'язане з
Поза кадром.
не, не...
тюлькою.
Що, що?
Тюлька якась, ні, не свіжа.
Ні.
Насправді, дійсно, дуже багато теплих таких е, спогадів дитинства і в мене з Кримом, з нашим українським. І я вірю, що а, ми, як батьки, обов'язково покажемо нашим дітям а, ці красиві, неймовірні місця, всі закуточки нашої України. І е, дякую тобі за те, що ти про це голосно говориш.
Будь ласка.
Е, ну, було б дивно тільки говорити про прем'єру пісні е, м, і не послухати її. Тому «Чорне море», е, ENLEO наживо в етері «Ранку вдома». Просто зараз просимо.
Дякую.
А якщо напевно не прокинусь завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорнеморе, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. У відображення води чужа лунала пісня, а на піску чужі сліди, ранковим штормом їх зітру, свої залишу після, у серці моря назавжди. Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, босі ноги на Піску, і він буде наш. А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні? Ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. Солоні сльози на піску зникають біля сонця. Чи я йду, чи я тону, але безодні все одно, чия то кров прольється, вона одного кольору. Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, босі ноги на піску. А, а, а якщо напевно не прокинусь завтра, чи зіграють хвилі мої пісні? Ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. А якщо напевно не прокинусь завтра, чи зіграють хвилі мої пісні? Ніби чорне море, я хвилюю зранку, як не потонути в глибині. А, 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 як не потонути в глибині.
Браво!
Круто. Дуже круто.
Круто! Просто так потужно, по-чесному.
Дуже круто.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Це було неймовірно. Нова пісня ENLEO в студії «Ранку вдома». Чорне море. Я вірю, що ми всі будемо так безтурботно ходити по Чорному морю, по нашому морю. Ну а далі дізнаємося, які ж кіноновинки стартують у прокаті від сьогодні.